Такий вигляд має під'їзд двоповерхового будинку на вулиці Володимира Панченка. Тут на першому поверсі складені коробки. Їх сюди принесла сусідка, розповідає Олександр Зозулінський.
Це зараз почне ворушить, зараз миші летять бігом. Ну, в городі, в квартирі миші. І те, що зносить оці ящики, бере в ресторан чи кафе. І оце заставляє. Ну, не хорошо, хто не йде в гості, заходить, що це таке?
Каже, на прохання прибрати непотріб сусідка не реагує.
Тисячу раз казали, поприбирай. Там <clears throat> ящик був, воно, електрики зняли, в неї там була столова. Медикаменти, там зеркало на дверях прикрутила, наводить марафен. Просили, до рідного батька просили. Ноль внимання.
Жінка, яка зносить ці речі, живе на першому поверсі. Вхід у квартиру заставлений коробками. Тут вона і ночує, розповідає Ольга Бабоша.
Спить, вона каже, переступайте мене. Ми можемо з палками переступати через людину. Скажіть, занеси в хату, постав його, занеси, ми тебе не требуємо, щоб ти вивезла. Постав у хаті і перечіпайся і ходи. Я, наприклад, не розумію цю людину. Ця людина повинна розуміти, що не тільки вона живе в обществі, всі люди живуть. Трошки треба піддержувати це все, а не хлам його та стягувати.
На момент зйомки господарки не було вдома. Ольга Бабоша телефонує жінці.
Не бере трубку.
Будинок перебуває на балансі житлово-експлуатаційної організації номер 1. Мешканці не уклали договір на прибирання під'їзду, каже майстриня дільниці.
Якщо ж люди складірують речі, ну вони являються співвласниками даного будинку і між собою вирішують питання. То лі хтось комусь допомагає, або ж людина прибирає сама свої особисті речі. Ніхто не знає, що складено біля квартири і чому людина поставила. Можливо, в квартирі проводяться ремонтні роботи якісь. Людина винесла, поставила, ми не маємо ніякого відношення до того, щоб прибрати біля її квартири.
Захаращення під'їзду – це порушення правил благоустрою міста, каже Олександр Брюховецький.
Так один раз ми її застали, то склали протокол. Послали на комісію, адмінкомісія її штрафувала по максимуму на 51 гривну.
Як примусити жінку прибрати непотріб біля своєї квартири, пояснює адвокат.
Вплинути законними методами на порушників практично неможливо. Чому? Тому що законодавство житлове в нас ще 70-х років, тої країни, якої вже немає. Тому порада лише тільки можу дати місцева влада, спецінспекція, ЖЕО. Ну і кінцевий крайній такий метод – це звернення до суду жильців цього будинку, мешканців цього будинку. Це може бути як окремі позови до особи, яка, на їхню думку, порушує правопорядок. Це може бути колективний позов і може звернутися саме ЖЕО.
Мешканка будинку Ольга Бабуша каже, буде звертатись у суд. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.